Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка Англійська. Мене звати Віталій і я працюю викладачем англійської вже понад вісім років. І сьогодні я тут, на цьому каналі, для того, щоб допомогти розібратися з англійською вам. Сьогодні в нас друге заняття з практики читання англійською. Я підготував короткий текст для вас, який я повільно зачитуватиму речення за реченням, потім перекладаючи ці ж речення. І якщо потрібно, я буду пояснювати або якусь спеціальну граматику, або конкретні важчі слова, ну або вимову конкретних слів. Якщо ви вже досить непогано вмієте читати, тоді поставте текст на паузу, не слухаючи мене, і спробуйте весь текст самі прочитати вголос, а потім вже дивитися відео і перевіряти, чи все було правильно. Якщо ні, то ви можете спочатку прослухати мене, а в кінці відео або наступний день, наступного тижня, коли б у вас не було часу, просто перечитувати цей текст кілька разів до того моменту, поки ви не перестанете робити помилки. Отже, текст називається My name is John. Мене звати Джон, або Моє ім'я є Джон. Перше речення. Hi. Ну, це все до першого речення, це просто привіт. Далі. Nice to meet you. Оце речення означає приємно познайомитись. Якщо дослівно, то nice – це приємно, добре, хороше і так далі. To meet – зустрітися. You – тебе, зустріти тебе. Тобто приємно зустріти тебе. Але в нас так не говорять, тому потрібно вже підлаштовувати переклад. Приємно познайомитись. Тут важливо звернути увагу на два слова. Перше – це nice, і воно відноситься до тих слів, про які вам розповідав у попередньому відео про читання. Пам'ятаєте, там було слово came. І я розповідав, що якщо «і» стоїть в кінці, то воно міняє звучання голосної літери перед нею. І тут таке саме слово, тільки не A, а I, тобто nice. І тут так само в кінці «і» ніяк не звучить. Звучання в неї немає, вона глуха тут, але вона міняє літеру I. Тобто це не буде nice, а буде nice. Далі друге слово це meet, зустріти, зустрічати. І тут важливо те, що подвійна «і» робить просто довгий м'який звук «і». Meet. My name is John Smith. Тут теж саме речення, що було в заголовку, тільки єдиний нюанс – це те, що він додає свою фамілію – Smith. І там важливо в кінці помітити е, дві літери T, H, які разом звучать як Th. Тобто ваш язик між зубами, і ви видуваєте повітря. Smith. Smith. I am nineteen and a student in college. Мені дев'ятнадцять років і я є студентом в коледжі. До речі, слово коледж є цікаве тим, що це може бути як маленький коледж, як в Україні, наприклад, бувають технікуми, так і великий університет. Вони все рівно інколи можуть сказати коледж, хоча це не є коледжем, а є університетом. Далі я б звернув увагу на слово nineteen, тобто дев'ятнадцять. Дуже багато людей плутають цифри від десяти до двадцяти і цифри після двадцяти, тому що вони звучать схоже. Наприклад, цифра тринадцять – це thirteen, а тридцять – це thirty.
сорок – це forty, а чотирнадцять – це fourteen. Тобто менші цифри мають довші слова. Це так, як я навчився запам'ятовувати. Менші цифри – довші слова, більші цифри – коротші слова. Тобто nineteen – це дев'ятнадцять, а ninety, коротеньке слово ninety – це дев'яносто. I go to college in New York. Я ходжу до коледжу або університету в Нью-Йорку. Go to мається на увазі на регулярній основі. Якщо пам'ятаєте, ми вчили цей час, це present simple, теперішній простий. Він не вживається для подій, які стаються прямо зараз, а для регулярних подій, які стаються на постійній основі. Тобто I go to college in New York. Він постійно ходить до коледжа, а не прямо зараз він йде. Прямо зараз іти – це I am going. My favorite courses are geometry, French and history. Мої улюблені курси – це геометрія, французька мова, а також історія. Тобто, варто звернути увагу на вимову назв предметів. Geometry, від слова geo, земля з латині, по-моєму. Geometry, French, French – це французька мова, або також так називають французів. Тобто French people – це французи, люди з Франції. І history схоже до українського слова історія. Favorite ми вже вчили раніше, це улюблений. Course – це курс. І там е, є один нюанс, те, що літера U майже ніяк не вимовляється. Вона просто трошки подовжує звук О. Course, а не course. English is my hardest course. Англійська є моїм найважчим курсом. Так ось, тут я б звернув увагу на слово hardest. Слово важкий або важко – це hard. Важче – це вже harder. А hardest з добавлянням E S T – це найважчий. Тобто у багатьох випадків, якщо додати до кінця слова E S T, це зробить його найбільшу форму. Наприклад, big – великий, bigger – це більший, і the biggest – це вже найбільший. My professors are very friendly and smart. Мої професори є дуже дружніми та розумними. Friendly – це дружній. Слово friend – це друг, а friendly – це дружній. Smart – розумний. Так само є слово intelligent – це синонім. Smart та intelligent – це два слова, які означають розумний. It's my second year in college now. I love it. Це мій другий рік в коледжі зараз, тобто другий курс, і я його обожнюю. Love it не означає люблю прямо як любов, а просто дуже сильно подобається. Тобто I love it, мені дуже подобається мій університет або мій коледж. Тут важливим є слово second. Другий. Мені здається, ми ще не вчили порядкові цифри, можливо, і вчили. Ну, в будь-якому випадку first – це перший, second – це другий і third – це третій. В даному випадку в нас second – другий. Ще важливо звернути увагу на слово year, тобто рік. Перша літера Y у ньому робить досить дзвінкий звук І, має схожий до нашого «ї» українського year. Це не ear, а year. Тому що ear вийде без цієї літери Y, це просто вухо. Вухо буде ear.
А от year, ось цей дзвінкий звук, такий майже самий, як наша «є», це рік. I live in a big house on Ivy Street. Я живу у великому будинку на вулиці Айві. Ivy має переклад, це не просто ім'я. Ivy перекладається як плющ, тобто це рослина. Я не впевнений, чи саме так кажуть на українській, я ще загуглю це після зйомок, але мені здається, що це плющ. It's near the college campus. Це близько до кампусу мого коледжа. Також ми вчили вже слово near в попередньому відео. І campus – це кампус, тобто так само, крім вимови останньої голосної літери U, ми не кажемо campus, ми кажемо campus. Pus. Тобто там щось посередині між е, звуком Е, О та А. Тобто всі голосні в одному звуці, і виходить просто щось як Е. Campus. I share the house with three other students. Я ділю цей будинок з трьома іншими студентами. Share – це ділити, ділитися чимось. Тобто вони разом знімають будинок, їх там живе четверо. Other – це інший або інші, що для однини, що для множини буде одне і те ж слово. Their names are Bill, Tony and Paul. Їхні імена Bill, Tony та Paul. Their, тут є важливим словом, це їх, їх або їхні. Тобто у нас є слово they, they – це вони, а якщо ми робимо вже належне на слово, тобто їм щось належить, їхні імена – це their. We help each other with homework. Ми допомагаємо один одному з домашнім завданням. Це дуже корисна фраза each other. Each other – це один одному. Help – це допомагати, тобто вони допомагають один одному. Each – це кожен. Other – це інший, тобто ніби кожен іншому. Але на українській ми так не скажемо, ми говоримо допомагаємо один одному. On the weekend we play football together. На вихідних, тобто в суботу та неділю, ми разом граємо в футбол. Я думаю, що це британці писали цей текст, тому що якщо би були американці або австралійці, вони б написали soccer. Тільки в Британії наш футбол називається футболом, в інших країнах його називають soccer. I have a younger brother. Тут є важливим слово younger, оригінальна його форма це young, тобто молодий. А якщо ми додаємо E R, то вже стає молодший, younger. Так само і з іншими словами, тобто big – великий, bigger – це вже більший, small – маленький, smaller – це менший. He just started high school. Він тільки-но пішов, він тільки-но почав вищу школу. Слово just означає просто. Інколи воно означає справедливість, тому що воно походить від слова justice. Justice – це справедливість. А в цьому випадку воно означає тільки. I just did it. Тобто я тільки-но зробив це. I just started. Я щойно почав. I just watched this movie. Я щойно переглянув цей фільм. Ще в цьому слові є цікавою вимова слова high, тобто високий, вищий і так далі. Чому вона цікава? Тому що це слово читається так само, як hi, привіт, і там є тільки дві літери H та I. А тут чотири. H, I, G, H. І ось ці G, H повністю глухі, ніби їх там не існує.
Тож вони там просто для тексту, щоб люди розуміли, про що йдеться. В розмові вже потрібно догадуватися з контексту. Чи це привіт, чи це високий. He is fourteen and lives with my parents. Йому чотирнадцять, і він живе з моїми батьками. Тут, мені здається, все просто. They live on Mulberry Street in Boston. Тобто вони живуть в Бостоні на вулиці, яка називається Mulberry. Mulberry, до речі, це один з видів ягід. Саме по собі слово berry означає ягода. Тобто strawberry – це полуниця, blueberry – це чорниця. Так, я знаю, blueberry – це голуба ягода, але на українській це чорниця, в нас це чорна ягода. Так ось, mulberry я переглянув в гуглі, тому що сам я не знав перекладу цього слова, і це буде шовковиця. І мені здається, що це щось схоже до ожини нашої, е, яка росте на деревах. Тобто я вже бачив в Австралії ось це дерево, яке називають mulberry. Це просто та сама ожина, але просто росте на дереві, а не в кущах. Sometimes they visit me in New York. Тобто інколи, sometimes це інколи, вони приїжджають, вони відвідують мене в Нью-Йорку. Visit – це відвідувати. Далі. I am happy when they visit. Я щасливий, коли вони приїжджають. My mom always brings me sweets and candy when they come. Тобто моя мати, моя мама кожного разу завжди привозять мені щось солодке та цукерки, коли вони приїжджають. Слово always означає завжди, і воно є також цікаве своєю вимовою, тому що там є дві літери A, і дві вони читаються по-різному. Перша звучить як О, а друга як A. Always. Далі слово brings – це приносить. Bring без S – це приносити, тобто оригінальна форма дієслова, а S ми додали тому, що говориться про маму. І це вона, тобто третя особа однини, вона приносить. Далі є слово sweets, там подвійна літера І, яка просто робить довгий звук І. Sweets, і це означає солодощі. Sweet без S – це просто щось солодке. Наприклад, мій чай солодкий. My tea is sweet. А от sweets у множині – це вже солодощі. Candy – це цукерки. I really miss them too. Я також дуже сумую за ними. Тут є дуже цікаве вживання слова really. Воно перекладається як дуже, а не як реально, реально і так далі. Так, інколи ми можемо казати ось так. Наприклад, я дуже хочу цю машину. Ми не можемо сказати I very want this car. Ми мусимо сказати I really want this car. І це розуміється само собою як дуже. Я дуже сильно хочу щось. I really want it. Дуже сподіваюся, що вам сподобався розбір даного тексту, а зараз маю для вас прохання. Якщо у вас є будь-які проблеми у англійській мові, якщо ви щось не розумієте, слова, граматику або вимову, пишіть про це коментарі, будь ласка, під будь-яким моїм відео. Якщо це просте запитання, я прямо там в коментарях і надам вам відповідь. Якщо запитання трішки складніше, то можу зняти відео спеціально для вас, для того, щоб вирішити вашу проблему. Я завжди в пошуку ідей і завжди шукаю чогось, про що можна зняти нове відео. Дякую.
Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте залишати вподобайки, писати коментарі та підписуватись на цей, а також на мій інший канал про Австралію, який я залишу під відео в описі. Ще раз дякую за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!